Усім привіт! Давно мене не було. 4 дні я трішки подорожував, тож садиба була без нагляду 4 дні. Давайте з вами подивимося, що змінилося за 4 дні і що вже встигло поспіти. Як бачите, встигли вже порозквітати гладіолуси. Є один жовтий, червоний і є навіть фіолетовий. Трішки позаростало, потрібно буде полоти травичку. Базилік, квіточка, не пам'ятаю, як вона називається. Мені мама дала розсаду. І почали дозрівати томати. У мене жовті томати. Потрібно буде сьогодні все позбирати. Жовті щось, бачите, як фітофтора. А можливо, просто їх щось покусало. Але пахне гарно. Салати потрібно поливати, бо у нас доща не було, як бачите, досить сухо. І я не встиг досипати мульчі, тому тут дуже мало мульчі. Потрібно буде полити і замульчувати. Базилік хоч би що. Лаванда вже переквітувала, не встиг я її обрізати, але потрібно буде завтра пов'язати і попідрізати, щоб вона була гарним кущиком. Морквочка. Я моркву почав частково витягувати. Така виходить невелика, маленька бейбі-морква. Наразі не витягується, тому що дуже сухий ґрунт. Ось такого невеликого розміру, трошки більша, менша морква. Дуже смачна і солодка. І дивіться, що у нас вже поспіває. Ціла купа слив. Аж гнуться донизу гілочки. Сливка вже поспіває. Вона дуже смачна. Цього року сливок багато. Деякі вже почали псуватися, потрібно буде позбивати їх. Квітує делосперма, сандел, такі кущики і сухоцвіти. Це полуничне поле, якщо не помиляюсь. Вже почали квітувати, ось вони тут також.
І дивіться, які класні чері вже почали дозрівати, червоні. Грушечка. Це колоновидна грушка. Ось черіки. Це такі більші чері. Номер 3, потім подивлюся і вставлю, що це за сорт або гібрид. Дивіться, які гарні грона. Баклажанчики. До речі, баклажанчики треба пополивати, вони люблять багато вологи. А в мене не було 4 дні, їх ніхто не поливав. Ехінацея біла, рожева. Лишилось, треба буде відсадити звідси її. Ось дивіться, які баклажанчики. Вже слід збирати. І, до речі, щепки розмарину, які я сам вирощую, вже прийнялись, попідростали досить непогано. Тут ще якісь довгі томати в мене. Сухоцвіт. Дивіться, яка велетенська ехінацея, велетенський кущ. Неймовірно гарно виглядає. І ось ще черіки є. Дуже великі китиці, дивіться, які велетенські. І маленькі черіки. Дуже смачні і солодкі. Вже декілька було дозріло, а бачу, ще дозрівають. Малина починає зав'язуватись. Це ремонтантна малина. А там, до речі, вже десь і дозріла. Ось. А вже навіть падає, обсипається. Так, йдемо подивимося, що з полуничкою. Полуничка вже почала поспівати. Якраз вчасно. Її ніхто не поливав, однак вона досить непогана. Пахне неймовірно. Дивіться, навіть вже встиг перчик підрости. Це пекучий перчик. Як гарно підтягнувся за декілька днів. Так, полунички, мабуть, небагато. Вона поросла досить. Але декілька штучок можна зібрати. Селера зростає. А ось ще є, до речі, полуничка. Вже буде чим закропитися.
Ломикамінь трішки підсох, особливо з тої сторони, де більше сонечка. Але я думаю, він відійде, це не проблема. І дивіться, яка ще одна ехінацея. Дуже велика і має краї зелені. Тут в мене зростає квітка, я її назвав ананас. Дуже смішно зростає, виглядає як ананас. Теж потрібно полити, бо трішки пов'ялі листочки. Мій помічник ходить, кицюнько. Так, що наша абрикоска? Абрикоска починає помаленьку дозрівати. Лохини вже дуже мало. Однак ще де не дає. Лохина в мене вже закінчується. Оскільки тут досить сонячно, то вона швидко дозріває. А от гортензія потребує вологи. Квіточки вже дуже посохли. Навіть листя трішки підв'яло. Дивіться, як гарно лохина в приріст пішла. А ось це, до речі, рожева лохина. Квіточки починають помаленьку дозрівати. Ой, квіточки, ягодки. І ось, до речі, тут також. Мені вже цікаво їх буде попробувати, яка вона на смак. Це цього року перші квіточки були і зав'язались плоди. Ожина не колюча. Ну, вона вже переспіла, потрібно збирати. Її ніхто не обривав, починає псуватися і впадати. Дякую всім за перегляд. Усім па-па.